Доброго дня! Сьогодні коротеньке відео. Прибуло, прибуло ось таке відправлення з Китаю мені. Тут всередині інвертор. Я вже розрізав. Не втерпів, заглянув, чи він цілий тут. От. Інвертор на чотири кіловати. Я знімаю відео це, бо знаю, що багато людей позаказували і довго дуже ждуть. Ці відправлення довго прибувають. Мій інвертор йшов, ну, практично без малого три місяці. Я заказав його, замовив тридцятого, тридцятого листопада. Коли я проплатив, на другий день буквально якісь там пішли дії. Він десь з одного складу в другий переїхав, потім в третій. Десь не, незрозумілі рухи якісь були. От. Потім п'ятого затихло зовсім усе, потім п'ятого числа після Нового года з'явились треки, що десь, десь він там уже на виїзді з Китаю, должен виїхати. От. А саме відправлення, розрахунковий термін доставки, там було написано, що розраховують китайці, що він до дев'ятого, до дев'ятого лютого должен доїхати. Коротше, грудень, в січні там п'ятого числа з'явилось трошки трек один, що він десь там виїхав. І все заглохло. І була тишина довго, я дождався цього дев'ятого числа, розрахунковий період, коли він повинен бути. І думаю, напишу китайцям, попитаю, що там, що за рухи такі незрозумілі були, і тепер десь нема цього інвертора зовсім. Ну, китаєць відписав, що не переживайте, все доставимо. І, як не дивно, почалися якісь рухи, буквально через кілька днів. От коли я йому повідомлення відправив, він заспокоїв мене і почалися рухи. Не знаю, може він там що-то зі своєї сторони шевелив. От, ну, але рух почався. Десь він з'явився трек, що він там знову з одного складу в другий переїхав, потім з'явився, з'явився знову трек, що він десь у Будапешт уже попав якось там, а, що він там в, в аеропорт якийсь, то вроді кораблем їхав, потім в аеропорт якийсь попав, в общем, не знаю. Потім трекнувся, що він у Будапешт приїхав, з Будапешта в Естонію, і вже в Естонії там Укрпошта почала трекатись, вона його прийняла. Там теж на митницю, з митниці, таке. І після того, як я китайцю написав, він буквально через, ну, днів сім і приїхав. Тобто я не знаю, чи це співпадіння, чи це вони десь там завісають, поки його не пошевелиш.
Не напишеш, ніякого руху нема. Може б я ще б до сих пір би ждав, якби не написав, не знаю. Це таке діло. Ну, в общем, я знаю, що багато людей теж повиписували ще прошлий рік, там десь в кінці, то ця партія оце тільки, тільки прибули з тої, з тої партії інвертори. Ну, замовив чотирьох кіловатний Anenji. От, вроді так люди кажуть, що вони непогані, я огляди подивився. Типу, китайці для, для німців роблять, не знаю. Не буду нічого казати, чи по замовленню німців, не знаю. Ну, в общем, така от історія з ним. Ну, замовив його, тут чорно-білий дисплей, не кольоровий, але ж, кажуть, він тихенький, ну, багато у кого були різні інвертора, кажуть, Anenji зручно користуватись, непоганий такий. Ну, то я замовив собі, ще не випробовував його, тільки він прийшов. От. Ну і сьогодні випробовувати не буду теж, бо нема у мене провода, купив тільки ось клеми. Треба провода зробити. Потім сьогодні знімаю відео просто, щоб розповісти, що хто заказував з людей, то вони довго ждуть, щоб не переживали, вони приходять, але не знаю, мабуть, може треба написати китайців, не знаю. В общем, так, показую, що прийшло. Прийшов сам інвертор ось в такій коробці. Коробка трошки, коробка трошки така, бачите, ну, проста коробка. Проставки такі з м'якого матеріалу, щоб він не випав. Ну, доволі таки добре зроблено. Значить, в комплекті інструкція. Тут зразу на шість кіловатний і на чотири кіловатний інвертор є інструкція. Інструкція англійською мовою. Все добре. От потім переведу, хоча зараз в інтернеті вже є багато, багато різних описань цих налаштувань. В общем, таке, ну, інструкція є англійською. Значить, ще всередині був модуль тут. Модуль Wi-Fi. Ось так, ось так він приходить. От тут антенка. І ще десь я бачив, шнурок був. Начебто, не знаю, треба подивитися. Десь був. А, ось. Є шнурок. Ось такого типу він. Шнур. От. Модуль Wi-Fi тут, ку ар-код на йому, антенка, коробочки і інструкція, як підключитись. Ну, це буде, може, коли підключимо. Я, до речі, панелі ще не поставив. Якраз морози вдарили.
Вони вже теж куплені. Так. Ну і ось такий, і ось такий шнурок. От. Так, це йде сам, сам інвертор. Ну, ви вже, мабуть, обзори бачили, я не знаю, але все-таки витягну його. Витягну для порядку, щоб показати. Значить, ну, дошло вроді воно добре. Корпус ніде не побитий. Корпус ніде не побитий, нічого. От. Ну, начебто все акуратненько. Ось. До речі, дата виготовлення дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз поверну, щоб видно було. От. Надіюсь, видно. Значить, одинадцятий місяць двадцять четвертого року. Свіженький, тобто, якраз як я його замовив, то він і під замовлення, начебто так. Ну і характеристики його. чотири тисячі двісті вольт ампер або ватт. чотири тисячі двісті ватт. Не знаю, чого так написано, однаково, бо у вольт-амперах і у ваттах повинні різні бути цифри. Ну, тут однакові написано, але ж таке. двадцять чотири вольта, чотири тисячі ватт. І з Wi-Fi. От, ну, температура десять п'ятдесят п'ять градусів і так далі. Так, е, постійний, постійний струм двадцять чотири вольта, сто п'ятдесят вісім ампер. Можна йому давати так. Е, змінний струм двісті тридцять вольт. Це, я так розумію, входяще все в його. Тут пишеться двісті тридцять вольт, п'ятдесят шістдесят герц, вісімнадцять і три ампера. Одна фаза. Так, що тут пишуть? A C, ну, заряд, режими зарядки. Е, ча-, а, charger, ну да, так, е, ча-, значить, вихід, вихід з інвертора, змінний струм двісті тридцять ват. Тут написано так, п'ятдесят шістдесят герц, двадцять сім і сім ампера, одна фаза. D C output двадцять сім вольт V D S.
Так, це вихідний двадцять сім вольт, тобто він на акумулятор до двадцяти семи вольт може давати. Максимальний зарядний струм вісімдесят ампер. По замовчуванню стоїть тридцять ампер. Так, максимальний, знову максимальний зарядний струм пі ві від сонячних батарей, я так розумію. Або, а, пі ві плюс розетка ей сі. Це сто ампер можна брати. Тобто він може на акумулятор до ста ампер давати. І вихідна напруга ей сі двісті тридцять вольт, п'ятдесят герц, вісімнадцять три ампера. Так, ну це вже десь було написано. Solar Charger Mode. Тобто сонячні батареї максимально можна чотири з половиною кіловата підключити поле. Сонячна напруга шістдесят, шістдесят ві ді ес. Мінімальна це, тобто менше шістдесяти вольт він не працюватиме. От, е, максимальна сонячна напруга п'ятсот вольт. Так, і Charge Current сто ампер максимальний. Тобто ток зарядки сто ампер. Ну, в общем, отаке. Так, що тут із такого ще? Е, до речі, ось видно, фільтрик стоїть. Відкручується, можна фільтр цей, я так розумію. Коли відкрутиш, то можна почистити з одної і з іншої сторони. Виключателя тут немає ніякого, я щось. А, є. Є внизу вимикач. Є внизу вимикач. Так, значить, контакти такі ось під батареї. Ну, доволі такі, доволі такі чималі. На фотографії вони менші були, я переживав, що провод не влізе якийсь. Ну тут такі тридцять п'ять квадратів, запросто я бачу, що влізе. Так, ну і клеми такі. Давайте щас зараз відкрутимо цю панельку, де, щоб доступ був у нас до самого туди до клем. І подивимося, і подивимося, що там є. Відкрутив два гвинтика з боків. Зараз заглянемо, що тут є всередині. Так, ну всередині довольно таки, я вам скажу, пристро... пристойно, навіть якісь наклеєчки.
Що він прийшов випробування Burning, Burn In, тобто не знаю, не знаю навіть, що це за наклеєчки, але якісь типу, типу щось він якийсь там огляд проходив. Значить, так, всередині є, всередині два роз'єми є, ер ес чотириста вісімдесят п'ять і ер ес двісті тридцять два. Оце компорт. От. І клеми, клеми доволі таки теж, теж непогані. От, теж такі, ну, якби можна їм довіряти, я думаю. Так, і тут ось клема під акумулятор. Теж так, але воно так зроблено, що сюди треба оцю кришку знімати, щоб дістатись до клеми. Або просто викруткою. Тут така стоїть якась пластикова ось. Зараз ближче поверну. Така пластикова, наче захист ось стоїть. Ну, це я так розумію. По-перше, він як захист, а по-друге, як канал, щоб е- тут вентилятори, я не знаю, вони чи через ці фільтри, мабуть, всасують і сюди видувають вниз. Ну, отак от канальчик такий зроблений, щоб повітря рухалось як потрібно. Ну і знаходяться клемки. Клеми, ну такі чималенькі, але краще б вони були зроблені так, що затягувати. Ну, шпилечка з, з гаєчкою під... А тут вставляється провідничок, але я думаю, нічого страшного. Ну, в общем, отаке от, поки далі не знаю, що тут показувати. Ну, такі, як вже оглядів багато, я не буду його і розбирати поки. От, вже зроблю шнурки та спробуємо випробувати, випробувати його. От, і ще скажу, метал такий, ви знаєте, ну, від руки не возьмеш такий, мабуть, мабуть, одиничка такі. То буває з нуль сорок п'ять приходять такі корпуса там роблять з нуль п'ять, а тут такий метал одиничка, ну може нуль вісім, та ні, мабуть, близько одиниці, такий тверденький. Непогано. Непогано зроблено. На перший погляд непогано. Далі будемо перевіряти. Ну, от так от. Ага, тут вентилятори стоять. Ну, не знаю, мабуть, вони сюди е, викидають через фільтрики ці всасують. Ну, так, доволі таки, при, пер, на перший погляд, доволі таки пристойна штука. Доволі таки пристойна. Ну, хто виписав і чекає, пишіть китайцям, бо я кажу, це вже якось підозріло, що буквально, як я тільки написав, через пару днів пішло якесь, якийсь рух пішов, а до цього воно там висіло наглухо. Так що може щось, якийсь толк є, може так співпало, я не, не знаю. Ну, в общем, таке. Так, ну, може в наступному відео чи в якомусь там, не знаю, чи будемо його випробовувати, чи вже підожду, бо мені ще щит треба зібрати і батареї поставити. Може після, після установки батарей будемо провіряти, але слідкуйте за відео, кому цікаво. Будемо ставити сонячну станцію. Так, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся. Всім гарного настрою, доброго здоров'я і бувайте. До зустрічі!